Добрий день, учні мої 9 класу. Зараз наш урок українська жестова мова. Сьогоднішня тема – види забруднень навколишнього середовища. Добрий день, учні! Як ви знаєте, наш світ стикається з проблемою забруднення навколишнього середовища, але ми можемо допомогти. Потрібно показати приклад людям, як берегти нашу прекрасну природу та екосистему. Сьогодні ми з вами розглянемо, як важливо інформувати, навчати дітей усвідомлювати, як можна зберігати навколишнє середовище. Адже ми повинні розуміти, які проблеми існують, і не дозволяти шкодити природі. Ми разом дізнаємося більше про види забруднення навколишнього середовища і те, як можна їх уникнути. Отже, починаємо нашу невеличку подорож у світ екології. Забруднення довкілля – це процес зміни складу і властивості однієї або кількох сфер Землі внаслідок діяльності людини. Це призводить до погіршення якості атмосфери, гідросфери, літосфери та біосфери. Допустима міра забруднення довкілля в різних країнах регламентується відповідними стандартами, нормативами та законами. Розрізняються кілька типів забруднення: отруйне, хвороботворне, хімічне, механічне і теплове. Найшкідливішими компонентами забруднення для довкілля є оксиди вуглецю, сірки, азоту, сполуки фосфору, синтетичні органічні речовини, радіоізотопи, протихімічні оксиданти, нафтопродукти. Кількість шкідливих викидів у повітря у містах швидко зростає, подвоюючись кожні 10 років. Найбільша кількість аерозолів потрапляє в атмосферу від спалювання палива, що вдвічі перевищує промислові відходи. Природне забруднення – це забруднення довкілля, викликане природними, як правило, катастрофічними причинами, такими як виверження вулканів, сель, Падіння великого метеорита тощо. Іноді воно є результатом побічної дії людини на природу. Забруднення – це внесення навколишнє середовище або виникнення в ньому нових, зазвичай нехарактерних фізичних чинників, хімічних і біологічних речовин, які шкодять природним екосистемам та людині. Забруднювач – будь-який фізичний чинник, хімічна речовина або біологічний вид, головним чином мікроорганізм, який потрапляє на навколишнє середовище або виникає в ньому в кількості більше за звичайну і викликає забруднення середовища. Джерела забруднення біосфери. Всього розрізняються наступні джерела забруднень. 4. Біологічні забруднення передбачає діяльність патогенних мікроорганізмів та антропогенний вплив на навколишнє середовище. Друге. Хімічне забруднення пов'язане зі зміною природного хімічного складу внаслідок попадання сторонніх хімічних речовин. Третє. Фізичне забруднення має на увазі зміну фізичних характеристик біосфери. Механічне забруднення – забруднення небезпечними відходами без істотних фізико-хімічних змін атмосфери. Джерелами забруднення є, зокрема, скло, полімери тощо. Ті перераховані вище види забруднень можуть впливати на біосферу як окремо, так і разом. Основні види та чинники забруднення довкілля. Механічне – це сміття, фізичне – це теплове, шумове, хімічне – це хімічне, а біологічне – це біотичне, ось різні всі. Жестова лексика. Сморід, лютий холод, крихкий, киснева нестача, тих повітря не вистачає, чутливість, не реагувати, затихати це важко, фіксувати, ядерна війна, гігантське багаття, таке сильне горить, гігантське багаття, попіл, радіоактивний, радіаційний, електромагнітний. Закінчити речення уже є. Радіоактивне забруднення – це забруднення навколишнього середовища пов'язане з. І це ваше завдання. Внизу є відповідь. Пошукайте співпадаючу відповідь.
Поставити вже запитання до речення. Найстрашніша екологічна проблема – це небезпека ядерної війни. Така війна може призвести до повного знищення всього живого на землі. А якщо залишаються окремі живі форми, то вона, війна, неодмінно викличе небачену екологічну катастрофу на планеті. Наша земля перетвориться на гігантське багаття, зажевріють ліси, міста, заводи. В повітря підніметься величезна кількість попелу і диму попелу, що завадить проникненню сонячних променів. Планету перестане гріти сонце і землю накриє тьма і холод. Настане ядерна зима. Учні мої, наскільки ви зрозуміли, які види забруднення навколишнього середовища існують, які причини забруднення навколишнього середовища? Сьогодні ми з вами багато дізналися. Ми прочитали матеріал, познайомилися з новими словами за допомогою малюнку, відповідали на питання, задавали свої і розбиралися в теми. Діти мої, будьте дуже обережні та уважні до екології. Ми з вами зустрінемося на наступному уроці. Дякую за увагу. Ви молодці. До побачення.